Вітаю! Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску. Кременчук отримав нову машину швидкої допомоги. На вихідних кременчуцька молодь збирала гроші на медичне обладнання. У центрі міста комунальники роблять ямковий ремонт асфальтного покриття. Про це та інше детальніше вже за мить. Станція швидкої допомоги отримала ще одну нову машину. Незабаром автомобільний парк підприємства має поповнитися ще десятком таких карет швидкої допомоги. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв сів за кермо спецмашини та власноруч випробував обладнання автомобіля. Оглядини нової техніки зафільмувала наша відеокамера.
Предыдущая машина, тоже марки Peugeot, которая наша кременчугская, она была куплена за деньги городского бюджета. А это, эти автомобили к нам поступают э, э, в рамках централизованной закупки в Киеве. Министерство э, здравоохранения в прошлом году провело тендер и купили порядка девятисот автомобилей для э, всей Украины. Мы рассчитываем минимум на десять и рассчитываем на двенадцать автомобилей.
Есть, значит, машины экстренной скорой медицинской помощи три категории. Категория А, категория Б и категория С. Категория А – это просто для перевозки больного. Категория Б – это вот машина, это машина интенсивной терапии, где можно оказывать интенсивную терапию, где имеется необходимое оборудование. И категория С – это уже чистый реанимобиль. Данный автомобиль – это категория Б, где, значит, имеется, имеется дефибриллятор с монитором, имеется аппарат Э К Г, имеется электроотсос, имеется шприцевой дозатор, имеются различные виды носилок.
Здравствуйте.
Вот Олег Богданович. Это ящик, холодильник, это электроотсос, это подача, система подачи кислорода, он кислородный баллон.
А у нас такая в том есть?
Да. Да. Спинальных больных, перелом позвоночника, чтобы ни смещения не было.
М, Ух ты.
Сюда он больного кладут, там есть ремни, и на ремни.
Ну, только остается поблагодарить государство. Я понимаю, оно так заходит, да? Вообще просто. десять уже решенный вопрос.
Да, да, десять машин у нас будет.
Но мы хотим двенадцать.
Ну, мы хотим.
Хоть я к этому и не приложил руку, но я всегда радуюсь чему-то новому.
Легко, легка в управлении, будет комфортно на- в ней ездить. Дай бог, чтобы у них было работы поменьше. Просьба к Игорю Яковлевичу: все старье, как по мере прохождения, списывать, убирать, э, машины вводить своевременно в строй. Мы нашли понимание в форме одежды. Сейчас ему поставлена задача определиться. Я хочу, чтобы в новых машинах уже люди ездили такие с иголочки были. Сегодня большая проблема с комплектацией кадрами, потому что всего врачами, да, сорок пять процентов комплектации врачей скорой помощи. Поэтому надо работать с интернами, давайте как-то смотреть какую-то программу поддержки им делать, комплектовать полностью. Вот новая техника, должны быть квалифицированные врачи, должны выезжать своевременно.
Ну, я думаю, что у нас была программа по, по интернам, по залучению интернов, а тут что- что-то тоже нужно как-то их привлечь, может быть, мотивировать дополнительно, чтобы пошли к нам врачи именно скорой помощи.
Два будет еще летом, да, это выпускники две тысячи четырнадцатого года. Два молодых парня, выпускника, на скорую помощь по распределению в Кременчуг.
четырнадцатого года, да? Тоже на скорую помощь, да?
Сьогодні у місті стартували роботи з відновлення асфальтового покриття на основних автомагістралях. Фахівці шляхового ремонтно-будівельного управління розпочали ямковий ремонт на перехресті вулиць Красіна і Пролетарської. Подробиці в наступному сюжеті.
Нарешті погодні умови і температурний режим дозволили комунальникам розпочати планові роботи з відновлення асфальтового покриття. Перший етап підготовчий розпочали на перехресті Красіна і Пролетарської. Сьогодні тут готували ділянки для ямкового ремонту.
Сьогодні працює бригада на вулиці Пролетарській. Також в планах є вулиця Першотравнева та інші, згідно графіку, затвердженого Ж К Х. На, на, при даних роботах задіяні фреза, навантажувачі, автомобілі. Тобто зараз проводиться підготовка, а я думаю, якщо дасть погода, тобто будуть благоприємні погодні умови, то післязавтра ми розпочнемо вже відновлювати асфальтобетонне покриття на запасах бітуму, який є у нас в нашому підприємстві зараз.
За кілька днів, коли підготовлені ділянки почнуть асфальтувати, в роботах буде задіяно три бригади підприємства. Згідно з графіком, ямковий ремонт буде проведено на основних автомагістралях міста.
Зараз підготуємо ямки, тобто вирубуємо краї для того, щоб були вони рівними під дев'яносто градусів кут, щоб асфальт тримався. Потім проводиться розчистка їхня, промазування стиків бітумом і укладання асфальтобетонного покриття.
В надскладних економічних умовах фінансування не вистачає, визнають комунальники. Втім, якщо можливість з'явиться, ямковий ремонт буде проведено і в інших районах міста.
Ви вже були у Придніпровському? Бачили великоднє дерево? Яка краса! А наш кореспондент Ірина Скрипачова сьогодні побувала на Молодіжному в районі школи номер дванадцять та виявила там інше дерево. Вона назвала його «дерево сміття». Чому саме такі думки з'явилися у кореспондента Кременчуцьких новин, дивіться у наступному сюжеті.
У них немає відрази до бруду, у них немає потреби у чистоті, а це гарантія того, що вони напаскудять під себе будь-де і будь-коли. Це я говорю про людей, які мешкають у цьому будинку. Мені, як людині з протилежним ставленням до правил благоустрою, хочеться одягнути окуляри і йти геть. Саме так я зробила учора. А сьогодні зранку зрозуміла, що якщо не я, то хто? Хто допоможе цій літній жінці, яка, побачивши нашу знімальну групу, схопилася за ту саму соломинку, яка може врятувати її родину, що мешкає на другому поверсі, і вже третє літо поспіль всмоктує у свої легені сморід від пакетів, що прикрашають це дерево перед вікном двокімнатної. Це жах.
Ні стида, ні совісті.
А вы заметили вот эти три года, кто-то переехал к вам или, или вот не обращали внимания?
Ні, ні, одні й ті самі жильці.
Те самые?
І в основному це тут гранули ті, що котам. Сиплять, не можна вікна відкрити літом. Мухи, отакі мухи завбільшки, це ужас один. Мій внук казав, давай я спиляю.
А вы никуда не писали, никому не жаловались, там в ЖЭК или куда-нибудь?
ЖЕК, кажуть, споймайте за руку. Як я ось тут над вікном, пошелестіло відтіля. Я кричу, що ти робиш, куди ти сипеш, куди ти кидаєш, куди ти бросаєш? Чую, десь рама закривається, а з якої квартири не. І всі порядні, всі, всі нормальні, будто би, а це таке творять.
Як на мене, то слід породити моду на чистоту, щоб мій онук, коли почне говорити, побачивши таке сміттєве деревце, не повторив мені «ми засранці». Можливо, округлені від жаху і обурення очі власних дітей зупинять цей вселенський жор.
Ну, то спокон віков на тому дереві. Ще і возле дерева понабрасують всього. Ну, народ такий воспитаний. Кажу, що виносить мусор молоде і біжить, і кидає или на лестничній клітці, или возле мусорного бака.
Как вам такое? Такая красота?
<laughs>
Или это нормально?
Нет, конечно. А я не знаю, как так можно выкинуть из балкона вот это, из окна.
Если бы ваши соседи такое делали, вы как мужчина, как бы поступили?
Один, один. Ну, как-то надо было бы сказать, конечно, пойти, что же это такое.
Хорошо, если не понимают слов, тогда...
Если перед в окно выглядываешь, а у тебя перед окном такое висят эти.
Ну вот женщина на втором этаже, она говорит, я летом просто не могу открыть окно.
Да понятно, конечно.
Вони, мухи. Вот она три года это терпит. Я понимаю, бабушке уже семьдесят лет, она не может решить этот вопрос.
Ну да.
Вот как ей помочь?
М, Даже не знаю.
Можливо, вже слід штрафні санкції замінити виправними роботами. З іншого боку, хто паскудить, той і повинен оплачувати прибирання. Я за ту охайну меншість, яка вважатиме, що додаткові побори – це несправедливість, проте свідомо змириться, зважаючи на благородну мету. Інший варіант – тотальний контроль та штраф в режимі онлайн. Кинув сміттєвий пакет з вікна, отримав смс-повідомлення із сумою штрафу.
Фантастика! А можна перед вікнами взагалі дерева просто не висаджувати. От у сусідів чисто. Можна свою особисту увагу звернути на тих літніх сусідів, які сміттєві пакети доносять до баків. Двір перейти, проте відчути себе все ж таки людиною. Не знаю, як краще, зрозуміло одне. На таке обов'язково варто реагувати, а важелі впливу завжди знайдуться, якщо про них згадати. На всяк випадок, вулиця Тельмана, п'ятдесят чотири. І окрема подяка двірникові Алі за терпіння. За таких сусідів вибачення, а за державу все ж таки образливо.
У суботу в Кременчуці пройшов фотокрос в рамках благодійної акції «Серце до серця». Традиційно організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Комітет молодіжних організацій управління у справах сім'ї, дітей та молоді, Всеукраїнський фонд «Серце до серця» та управління освіти. тридцять вісім команд із різних навчальних закладів Кременчука та просто бажаючі взяли участь у благодійній акції, аби допомогти закупити медичне обладнання для дитячої міської лікарні для дітей із вадами зору. За цікавим фотокросом спостерігала і наша знімальна група.
Перед тим, як стартувати і розпочати фотокрос, учасники зареєстрували свої команди та внесли по п'ять гривень до благодійного фонду «Серце до серця» на медичне обладнання для дітей з вадами зору. Усього зібралося тридцять вісім команд, які наважилися виконувати нелегкі, але цікаві завдання фотокросу. І все заради головної мети – допомогти дітям побачити світ.
Третий раз уже принимаю участие в этой акции. Первый раз при- ну, как бы принял участие, мне понравилось. Решил дальше принимать.
В первую очередь хотелось бы помочь э, детям, а также это весело. Ну, интересно, наверное, это м, дружный коллектив. То есть э, все люди в нашей стране объединяются и помогают. Это действительно, с- когда смотришь, что много людей э, в этой акции вместе помогают, то это здорово.
В этой акции я уже беру второй год подряд участь. Я очень, ну, я очень хочу помочь детям, и также это развивает мышление, логику. Ты ра- радуешься тому, что ты участвуешь, положительно много эмоций получаешь. Хочу очень помочь детям, потому что также не каждые мамы, папы могут помогать своему ребенку. Я хочу поддержать их также.
Считаю, что это, ну, хорошее дело, почему бы и нет. Лучше поучаствовать в каком-то, ну, конкурсе, чем дома там поваляться, поспать.
Побажати активістам удачі та веселого настрою завітав заступник міського голови Віталій Малецький.
Хочу привітати вас з участю в цій акції від імені міського голови Олега Бабаєва, від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради і побажати успіхів, подякувати молодіжному парламенту за таку гарну ініціативу, що сьогодні, незважаючи на таку погоду, на невеликий дощик зранку, вони організували і підготували цей захід. Ну а дощик – це все-таки гарна така прикмета, все, що починається з дощику, буде обов'язково успішним. Тож успішного вам Проходу всіх контрольних точок і до зустрічі на місці фінішу.
Після офіційного відкриття фотокросу учасники не замешкалися і досить активно взяли старт.
У нас старт команд начинается Дворец Крас. Они пробегают по Нагорной части, э, пробегают по центру и заканчивают у нас они в парке Приднепровском. Ну, примерно маршрут, э, если просто идти, занимает час-полтора.
Дорога до заповітного фінішу була сповнена різними перешкодами. Вулицями міста організатори розташували дванадцять контрольних пунктів, на кожному з яких на молодих людей чекали різні випробування на кмітливість та фізичну підготовку. Виконавши низку завдань, учасники на собі відчули, що перемога легко не дістанеться.
Очень увлекательно, развлекающе, познавательно, новые места узнать, ну или кое-какие повторить, новые травмы. Трудности то, что бывает, ноги устают, когда уже добегаешь, немножко осталось там до контрольной точки. Не хочу сдаваться, буду до конца бежать, пока до последнего вздоха.
Попри несприятливу погоду і травми, активістам вдалося зібрати тисячу сімсот гривень. Окрім доброчинності та активного проведення часу, на переможців чекали також приємні сюрпризи. Та найціннішим подарунком для них стануть здорові оченята маленьких кременчужан.
Цьогоріч представники різних конфесій, і католики, і православні, відзначають спільно Світле Христове Воскресіння або Великдень. Його дата змінюється кожного року. У цьому році ми його святкували двадцятого квітня. Вчора з нагоди Великого свята у міському палаці культури відбувся великодній концерт, який могли відвідати всі бажаючі.
На святковий концерт прийшли цілими родинами. В залі можна було помітити і представників старшого покоління, і молодь, і зовсім маленьких кременчужан, яких батьки тримали на руках. Першу пісню «Христос воскрес» у виконанні хору зал зустрів стоячи, підспівуючи вслід за хором. Велике свято прийшло нині на українські землі. Воно об'єднало усі християнські традиції, але немає сьогодні єдності на українській землі. За час незалежності України ми вперше відзначаємо Великдень у такий неспокійний час, говорив ведучий зі сцени палацу та закликав усіх молитися за єдину Україну. Про єдину і неподільну нашу державу говорили у своїх вітальних виступах і гості заходу, зазначаючи, що потрібно зробити все можливе, аби зберегти цілісність України.
Я так само вірю, так само знаю, що все зміниться в нашій країні. І е, хай Бог зміцнить наші серця, хай наша поступ буде твердою, і крок за кроком ми прийдемо до того, що мир запанує на Україні. Я в це свято вірю, я хочу, щоб ви вірили в це, я хочу, щоб ми разом молилися за це з вами. Я вірю в свободну Україну, в демократичну Україну. Я вас всіх вітаю з цим святом. Я хочу, щоб все в ваших сім'ях було гарно. Я хочу, щоб наше місто було і далі квітуче і безпечно. Що залежить від нас, ми будемо це, це робити.
С праздником Победы жизни над смертью, с праздником Великой Надежды. И разрешите пожелать Божий мир и в сердцах, и в домах, и в нашем городе, и в нашей стране. Всем-всем, кто сегодня этот, в этом так нуждается. С праздником! Христос воскрес!
Цього вечора зі сцени Палацу культури у виконанні як дитячого хору, так і хору дорослих звучали пісні та вірші на релігійну великодню тематику. Глядачі у залі дуже тепло і емоційно вітали виступи кожного із виконавців.
Кременчуцький «Кремінь» минулої суботи зіграв виїзний поєдинок з лідером цьогорічного чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги Дніпродзержинською «Сталлю». Підопічні Сергія Свистуна звели матч у нічию два два. Уболівальники побачили якісний атакуючий футбол у виконанні обох команд. Детальніше Дмитро Демиденко.
Матчі зі «Сталлю» для кременчужан завжди були непростими і принциповими, а останнє протистояння мало ще надзвичайно важливе турнірне значення. Поступатися нашим землякам було аж ніяк не можна. У першому таймі уболівальники стали свідками позиційної боротьби. М'ячем більше володіли господарі, гості ж намагалися контратакувати. А ось другий тайм видався багатим і на голи, і на небезпечні моменти. Нашим землякам вдалося провести першу результативну атаку на п'ятдесят першій хвилині поєдинку. Навіс з лівого флангу чудовим ударом головою замкнув нападаючий Кременя Костянтин Черній. Голкіпер «Сталі» Вітів нічим своїй команді допомогти просто не зміг. Гості повели у рахунку. Щоправда, дніпродзержинці швидко відігралися. Вже через чотири хвилини ефектно і влучно виконав штрафний удар кращий бомбардир «Сталі» Станіслав Куліш. Минуло ще шість хвилин, і господарі вийшли вперед. Невпевненими діями захисників Кременя скористався той же Станіслав Куліш. Та кременчужани з поразкою миритися не збиралися. Костянтин Черній вдало прийняв м'яч у штрафному майданчику «Сталі», обіграв буквально на квадратному метрі захисника і потужно пробив по воротам. Нічия два два.
Игра была хорошая. Самое главное, все-таки играли с лидером. Видно было, что особенно первый тайм, что и наши, да и их игроки нервничали. Наверное, кто смотрел игру, видел, что мяч почти на землю не опускался. То есть это ту игру, которую не, не наша игра. Во втором тайме попросил ребят опустить мяч на землю, все-таки взять под контроль. И игра немножко сдвинулась. То есть я доволен самоотдачей ребят. Хотелось бы, конечно, и выиграть были моменты.
Наступний двобій наші земляки зіграють теж на виїзді, у Тернополі, а домашній поєдинок проведуть шостого травня проти криворізького «Гірника».
І про погоду. Завтра очікується короткочасний дощ, місцями гроза. Вночі температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів. Вдень двадцять двадцять два із позначкою плюс. Таку інформацію про погоду надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. На все добре.